Пане Олеже, я вітаю вас сьогодні. Вдячна, що ви зголосилися на цю нашу зустріч.
Добрий день.
Зовнішня політика дуже зараз просто випасти у, скажімо так, такі відчуття зради від тієї чи іншої країни. Так, розкажіть нам, будь ласка, про цей взаємозв'язок. Чому деякі країни фактично морально нас підтримують, і з моральної точки зору я маю на увазі із принципів морально-етичних, так, а з іншої точки зору вони не можуть і не хочуть втрачати свої інтереси. Прокоментуйте, будь ласка, ось те, що фактично кожна держава, вона все ж таки притримується своїх, в першу чергу, інтересів, от те, що ми бачимо зараз у Європі.
Я почну з класичної фрази. В політиці немає вічних друзів і вічних ворогів, є вічні національні інтереси. Тому кожна країна поступає відносно того, які її інтереси зараз переслідуються. І коментувати зараз взагалі дуже складно. Треба говорити про якусь конкретну країну, тому що, наприклад, інтереси Туреччини і Польщі, вони десь в якійсь мірі збігаються, в якійсь розбігаються. Інтереси України і Туреччини десь пересікаються, десь навпаки вони є протилежними. Ну, так само, там, наприклад, Великобританії і України і так далі. Тому тут більш конкретно треба було б говорити про якусь країну, а взагалі там зрадили, не зрадили. І ще раз кажу, є інтереси тієї чи іншої країни, і кожна країна поступає, виходячи з своїх національних інтересів.
І це нормальний процес у воєнний час.
Такий процес існує протягом тисячоліть. Ця фраза, про яку я сказав, в політиці немає вічних ворогів і вічних друзів, є вічні інтереси. Ну, вона вже тисячоліттями існує. Це класика.
Про торгові зв'язки і про інтереси України, так, які на сьогодні в нас є торгові зв'язки із іншими державами.
Знову ж таки, виходячи з національних інтересів, ми підтримуємо торгові зв'язки з багатьма державами, з тими, які дозволяють нам вирішувати ті чи інші економічні питання. Ну, це нормальний процес, це природній процес, і ми від цього нікуди не дінемося.
Чи можете ви розказати, з ким і фактично по яким точкам ми співпрацюємо?
Ну, дивіться, сьогодні для того, щоб виграти Україні війну, треба знайти союзників. Хто у нас надійні союзники? В першу чергу це Польща, це Республіки Прибалтики і Великобританія. В якійсь мірі підтримує Туреччина. На Близькому Сході нас підтримують Катар, Ізраїль, Йорданія. Ну, от три країни, які в тому регіоні. Є нейтральні країни, є країни, які так чи інакше підтримують Росію, чи напряму, чи через саботаж допомоги Україні. Ну, отак десь.
Дякую вам, пане Олеже, за ці роз'яснення.
Прошу.
І тоді я запрошую вас і очікую на нову з вами зустріч.
Дякую. Дякую за запрошення і до зустрічі.